У Львові відкрили новорічну ялинку. Вона, як завжди, дуже красива. І людей, як завжди, також дуже багато. Працюють фотографи. І ходить Святий Миколай. Дуже колоритно. Взагалі, щоб відчути цю святкову атмосферу, треба обов'язково приїхати до Львова на новорічні різдвяні свята. Ви не пошкодуєте. Дуже красиво і гармонічно дивляться театр та ялинка разом. Ну, як бачите, людей дуже багато. На вулицях справжній аншлаг. Продають різдвяні кульки і обов'язково у Львові співають вуличні музики. Вуличні музики є візитною карткою міста Львів, їх дуже приємно та цікаво слухати. Вуличні музиканти у Львові збирають дуже багато людей, купу молоді. Всім дуже подобається, всі підспівують та веселяться. Ось так це виглядає. Ну, як бачите, атмосфера святкова, дуже цікава. Можна сміливо казати, що Львів – це місто свято, а я вас вітаю з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Бажаю всім миру та перемоги і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!